Вітаю тебе на уроці української мови. І ми з тобою сьогодні завершуємо тему робота над префіксами. І сьогодні ми з тобою дізнаємося, як і коли ставляться апострофи після префіксів. І розпочнемо з тобою з такої легенької вправи. Назви, будь ласка, мої бажання. Прочитай, будь ласка, на кожній поліночці та скажи, що ти думаєш. Тисни паузу. Домашнє завдання ти вдома читав. Так, тому ми з тобою зараз це завдання пропустимо. Якби були в школі, ми б з тобою все зробили. Але зараз ми готуємося до вивчення нового матеріалу. Давай з тобою пригадаємо правило вживання апострофа. Коли вживають апостроф? Перед якими літерами та після яких? Так, апостроф вживають перед Б, П, В, М, Ф, Р, після, перед Я, Ю, Є, Й. Ще раз. Апостроф вживають після Б, П, В, М, Ф, Р і перед Я, Ю, Є, Й. Назви це правило самостійно. Тисни паузу. Давай зробимо орфоепічні вправи усно і читай швидко. Білий б'ють, півень п'ять, віє в'є, місяць м'ята, нові солов'ї, буряк бур'ян. І перейдемо до роботи з підручників. Вправа 223. Запиши, будь ласка, зараз сьогоднішню дату до зошита. Сьогодні у нас 25 листопада, класна робота. Проведемо мовне дослідження. Твоє завдання зараз виписати з оповідання Анатолія Григорука «Бабусина прем'єра» слова з апострофом. Знайди їх, будь ласка, та запиши до зошита з нового рядка. Тисни паузу. І так, такі слова ти виписав, як прем'єра, з'явився, сім'я, з'їсти. Якщо ти якесь слово пропустив, будь ласка, допиши його. Перейдемо до кроку другого. Ще раз пригадаємо правило написання слів з апострофом. Назви його, тисни паузу.
Тепер твоє завдання підкреслити у буквах, між якими стоїть апостроф. Так, підкреслюємо у словах букви М, Є, З, Я, М, Я, З, Й. Так, і крок четвертий. Які слова не стосуються відомого тобі правила, який ми тільки що назвали? З'явився і з'їсти, вірно, познач префікси в цих словах. Тепер спробуємо зробити висновок. Так, після префікса «з» перед літерами Я, Ю, Й, Ї ми ставляємо апостроф. Чудово! Зараз виконаємо письмову вправу на закріплення нового правила. Запиши, будь ласка, посередині вправа 224,1, тобто завдання перше. Зараз прочитаємо з тобою слова, що є в цій вправі. З'їсти, поїсти, над'їсти, переїсти, з'явитися, появитися, виявитися, об'явитися. Так, зараз запишемо їх у дві колонки. У першу це будуть слова з апострофом, а в другу без апострофа. Запиши, будь ласка, поділи візуально зошит на дві частинки. В одній стороні запиши слова, які мають апостроф, а в іншій стороні, які апострофа не мають. Виконуй завдання, тисни паузу. Тепер познач префікси в словах та підкресли букви, між якими стоїть апостроф. Скажи, яким звуком, голосним чи приголосним, закінчується префікс? Вірно, приголосним звуком завжди закінчується префікс у цих словах.
Тепер прочитаємо правило. Апостроф пишуть після префіксів, які закінчуються твердим, приголосним перед коренем, який позначається буквами Я, Ю, Є, Ї. Тобто під'їхати, з'єднати, роз'яснити, з'юрмитися. Отже, так само, як і звичайним правилом про апостроф, це правило можна застосувати і на словах із префіксом. Тобто префікс пишеться, апостроф пишуть після префіксів, які закінчуються твердим приголосним перед коренем, а корінь починається буквами Я, Ю, Є, Ї. Запам'ятай це. Ну, поїхали далі. І так, вправа 224,3. Запиши, будь ласка. Нам потрібно прочитати слова та виконати завдання на вибір. Читаємо слова. Роз'єднати, в'юн, з'ясувати, п'ятірка, об'єднання, під'їзд, пам'ятник, м'ята, в'їзд, здоров'я. А тепер обери завдання, яке ти хочеш зробити. Або запиши в алфавітній послідовності слова з апострофом після префіксів, або склади і запиши два речення із словами з апострофом після префіксів. Обери завдання, яке тобі найбільше подобається, можеш ще раз їх перечитати та виконуй. Тисни паузу. Отже, переходимо тепер до завершення уроку. Обов'язкового домашнього завдання я не задаю, але якщо ти маєш час та бажання, спробуй утворити і записати слова. Завдання дуже цікаве. Давай їх утворимо. Об'єднати. Ми поставимо тут що? Між префіксом і словом. Апостроф, вірно. Приєднати. Буде апостроф? Ні, не буде. Від'єднати.
Не буде. З'єднати. Так, не буде. Роз'єднати. Не буде. Далі доїхати, під'їхати, виїхати, з'їхати, об'їхати. Так, і тепер можеш скласти речення із словами-антонімами. На цьому наш урок завершено. Зроби, будь ласка, підсумки уроку і до наступної зустрічі!